Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія електромотор крапка ком крапка юа. Завітайте до наш сайт. Дякуємо, що дивитесь наш канал. До нас поступили ось такі зарядні пристрої фірми Deca, країна походження Італія, модель D C тридцять сім тринадцять TRACTION, який є повністю автоматичним зарядним пристроєм з мікропроцесорним управлінням, про що нас сповіщає надпис, який є у нас на передній панелі. Підходить такий зарядний пристрій для зарядки акумуляторів свинцевих ВЕТ, А Джі Ем, гель. Особливістю його, або, скажімо, особливістю, являється те, що він використовується для зарядки тягових акумуляторів за рахунок того, що змінили процес зарядки, і він працює зараз з багатоступінчатим, по багатоступінчатій програмі. Тобто ми бачимо, у нас є чотири цикла: зарядка, абсорбція, еквалайз – це у нас вирівнювання і флоутінг, тобто вихід із зарядки. Бачимо, якщо подивимося зверху на його верхню частину, тут написано Fast Charge, швидка зарядка, та Deep Cycle, глибокий цикл зарядки, коли він заряджається на малому струмі і береже вашу батарею і добре її заряджає. Як ми можемо побачити на нашій панелі, вона досить проста. У нас є режим увімкнення нашого зарядного пристрою. В комплекті йдуть зразу під'єднані клеми плюс та мінус та розетка для того, щоб підключати саме її до розеток живлення. Є переключення вольтажу шість вольт, дванадцять вольт, двадцять чотири вольта. Зарядка мінімальна, медіум та макс – це у нас кількість батареї. І бачимо знизу підсказка тридцять вісімдесят ампер годин п'ять і п'ять ампера, шістдесят сто шістдесят ампер годин одинадцять ампер і максимально двадцять два ампера сто двадцять двісті сімдесят ампер годин ємність наших батарей. Бачимо переключення між старт-стоп, дві секунди треба нажати і почекати. Але взагалі, коли підключаєте батарею, система одразу розуміє завдяки своєму процесору, що ви підключили, який вольтаж треба заряджати, і виставляє, який потрібний нам рівень зарядки. Також є індикатори сповіщення про те, що у нас, наприклад, як ви бачите, перший, підключили ми з вами неправильно наші клеми, неправильна полярність, і тоді воно видає вам помилку про те, що треба передивитися, як ви підключили. Charge – це у нас на англійському зарядка, про те, що у нас заряджає система, та ОК, коли батарея заряджена. Також два індикатора гель та ВЕТ. Переключається за допомогою також натискання двохсекундного на нашу кнопку ампер години і міняємо режим нашої батареї. дванадцять кілограмів вага такого зарядного пристрою. Це вважається професіональні зарядки, ті, які ви поставили. Акумуляторна батарея у вас заряджається, і вони піклуються про те, щоб регулювати як трансформаторних напруг, не напругу, а струм наш амперметром. Тому завдяки цьому це вважається, вважається досить професіональною технікою, бо не треба з нею слідкувати. От.
Отакого от формату виглядає. Клеми, розетки вони є. Поступили в наявності, можете замовляти, поки зараз є можливість. Тому, от, будь ласка, звертайтеся за такими зарядними пристроями до нас в магазини електромотор крапка ком крапка юа. У нас гарні ціни, гарні менеджера, консультанти. Дякуємо, що ви завжди з нами. Компанія Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.